Що треба знати перед тим, як їхати на Мальдіви? Нагадаю, мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди. Ну і поїхали. Перший міф, мабуть, буду розвінчувати, це погода. У мене зараз просто є вільний час, тому, вибачте, записую під дощ. Але це дуже гарний привід показати вам, що погода на Мальдівах не завжди прям вау-вау. Всі кажуть, що 300 днів з 365 погода гарна, але можу сказати, що тут зовсім таке умовне поняття сезонність, не сезонність, тому що може йти дощ 20 хвилин, може йти затягнутися отак хмаринки і на декілька годин, але при цьому це не заважає вам купатися в океані, якщо вам цього хочеться, бо вода тепла, не заважає поспати після обіду чи зранку, якщо ви прокинулись під дощ, тому що тут така зовсім релакс атмосфера, і дійсно хочеться висипатися, і здається, це актуально зараз особливо. Далі, другий міф – це про те, що абсолютно скрізь на кожному острові ось така вода. Теж ні. Кожен острів прекрасен, як то кажуть, по-своєму. Десь вода більш просто прозора і немає ось такої яскравості бірюзи, десь вона зеленіша, десь вона більш насичена до голубого. Тож майте на увазі, що, в принципі, все сильніше йде тропічний дощ. Тож майте на увазі, що, в принципі, вода теж може бути різною. Далі. Кожен острів – це окремий готель або два готелі на одному острові. Тож майте на увазі, що кудись вийти, так як ви звикли на різних курортах, у вас не вийде. А все, що є на території, ви можете користуватись, це де за доплату, але де-інде ви не вийдете. До чого я це кажу? Наприклад, я зараз стою в готелі, як по мені, він четвірочка, далеко не 5 зірок, новий готель, який відкрився у 2023 році, готель Ное. Тут не дуже, скажімо так, розмірюються вартість і сервіс. Тому ще один міф просто розвінчаю. Чим дорожчий готель, тим кращий, теж ні. Далі. Що потрібно знати взагалі про готелі, про острова? По-перше, вони можуть бути абсолютно різного розміру. Якщо це велика територія острову, це великий готель, у вас є, як то кажуть, чим зайнятися, ви берете Велосипеди на прокат, вони йдуть десь безкоштовно, десь 5 доларів, десь 20 за день на людину. В залежності від готелю ви можете просто проїхатись, прокататися, подивитися, що відбувається на острові, як виглядають вілли з іншого боку. Тому що, як правило, якщо готель великий, є біч-вілла, яка виходить на сторону сходу сонця, є біч-вілли, які на захід сонця, завжди є вотервілли і є всередині номери, які йдуть гарден-вілла, і вони не завжди виходять до пляжу. Тож у вас є чудова можливість проїхатись, подивитися всі інсталокації, всі бари, всі ресторани, скрізь побути, все потестити. Це плюси великих готелів. Якщо ви знаходитесь на маленькому острові, наприклад, як цей 36 тисяч квадратних метрів, дуже малюсінький, правда, його навіть не за 20 хвилин навколо можна обійти, а просто за всі 10-15 робити, як то кажуть, тут особо нема чого. Якщо ви і не хочете рухатись десь і пересуватися, і вам не потрібні великі території, будь ласка, ви можете вибирати такого формату готелі, де є просто один звичайний ресторан, один-два бари, якийсь один а-ля карт. Все одно в таких готелях у вас будуть вечірні програми хоча б якісь, чи жива музика, запрошують джаз-бенди, чи фаєр-шоу, обов'язково щось буде, чи діджей-сети, чи якісь тематичні вечори, наприклад, мальдівські вечори теж достатньо популярні, їх влаштовують в готелях. Тож є такі, а є середні, де, в принципі, немає велосипедів, але і прогулятись точно є куди. Там вже буде трохи більше ресторанів, трохи більше квадратура, є більше різновид тих же номерів, де можна проживати, якихось локацій, там від бібліотеки навіть до якихось чудових барів з певною атмосферою. Це теж треба знати. До речі, відразу розкажу вам плюси-мінуси великих, маленьких готелів. Різницю я вам вже розповіла. А якщо ми говоримо про саме різницю, то великих мінуси, точніше, в великих готелях далеко не скрізь налагоджена ось ця трансифікація, як я кажу, транспорту на територію готелю. Можна іноді, як, наприклад, ми в Редісоні, чекати по 10-15 хвилин шаттл, який вас довезе до ресторану, який ви сьогодні забронювали, або просто до ресторану, де є шведський стіл. Є, до речі, готелі, які Працюють на шведський стіл тільки на сніданок, і, наприклад, обід і вечеря буде по а-ля карту. Це теж треба розуміти, що потрібен певний час для того, щоб вам приготували їжу, для того, щоб вам щось подали. Тож майте це на увазі також. Далі, маленькі острови, там все зрозуміло, все поряд, все окей, але може бути скучно. Ще один міф. На Мальдівах скучно. Сумно і немає чим зайнятися. Чесно вам скажу, я теж так думала, допоки сюди не приїхала, і не перший раз, а другий. Чому так? Тому що дійсно здається, неважливо, це маленький чи великий острів, що тут робити нема чого. Зранку встала, пішла, покупалася, виспалась, не виспалась, пообідала, повечеряла, ну, можливо, ввечері буде якась жива музика. Ні. Насправді дуже багато, якщо ви любите водні види спорту, неважливо, моторизовані чи не моторизовані, наприклад, дуже в багатьох готелях немоторизовані види спорту включені, наприклад, сапи чи каяки, те, де не потрібне топливо. Можна на 30 хвилин, на годину, є воно вже включене в пакет, дивлячись на якому плані харчування і взагалі по якій системі ви їдете. Якщо особливо готелі на все включено, то там, як правило, входить певний перечень, список того, чим ви можете користуватися. І на рахунок рифів хочу сказати, дійсно, острів від острова дуже відрізняється. Ще один міф, який я хочу просто розбити, це те, що завжди думають, чим далі від Малі, куди прилітають літаки, чим далі острів, тим красивіша вода, тим красивіший ріф. Теж ні. Як то кажуть, повна маячня, все-таки не наявність по океану готелів, а саме по рифам, по локації, які там є, не по дальності є різниця. Один з найкрасивіших є Арія Атол, там, де знаходиться готель, наприклад, Нова. Про нього в мене є окремий ролик. Багато взагалі є атолів. Якщо у вас акцент на підводний чи дайвінг, чи ви любите снорклінг, запитуйте, ми знаємо, в яких готелях це яскравіше, в яких готелях ви можете побачити чи мантів, чи акул, чи черепах, чи з'їздити на екскурсію неподалік і все-таки побачитися з цим прекрасним водним світом. Вот, і Звісно, є моторизовані види спорту. Якщо вам це, наприклад, не цікаво. Я завжди теж думала, що масажі на Мальдівах, ну, масажі на Мальдівах, спа-центри маю на увазі. Ну, що там можу дати? Слухайте, тут реально такий релакс. А коли ти лежиш, не в усіх, звісно, таких готелях є такий спа-центр, але дуже в багатьох спа-центри намагаються розміщувати на воді. Це більш, правда, в дорогих готелях, де ви просто лежите обличчям вниз, дивитесь на цю бірюзу води. Чудово, якщо ще там курсують рибки чи ще хтось, це дійсно, як то кажуть, заворожує і релакс іде і для очей, і для тіла, і для вух, бо приємна музика. Ну, тобто тут дійсно, як то кажуть, вартість входить не тільки ручна робота. До речі, якщо ми говоримо про... Дивіться, вже виходить сонечко. Якщо ми говоримо про масаж і орієнтовну вартість, це в середньому 100-200 доларів за годину. Ви можете обирати, робите ви класичний, робите ви якийсь більш чи лікувальний, чи балійський, чи тайський. Тобто тут обирати можна, звісно, як в будь-якому спа ви можете брати пакети, в які входять декілька процедур, і вам це буде коштувати, як то кажуть, в сумі трішки дешевше, вигідніша вартість. Знову таки, це все можна обирати, тож на рахунок коштів, що хотіла теж іще доповнити. Що краще брати? По-перше, беріть... Ще один міф про гроші. Краще брати карточки і краще брати євро. Ні, краще брати долари. Євро трошки не цікаво рахують, як виявляється, це по-перше. А по-друге, картки ок, тому що з одного боку, як би там не було, але на Мальдівах так буває і дуже часто, що пропадають кошти з номеру, якщо ви їх не поклали в сейф. У нас, наприклад, зараз в групі за всю нашу подорож ми змінили 6 готелів. На участку 4 в 5 людей зникло по 100, по 200, по 300 доларів, щоб ви собі просто розуміли. Тож картки начебто рулять, але іноді, як то кажуть, нал є нал, і, в принципі, наприклад, там в моторизованих видах спорту чи ще щось ви можете заплатити, чи за екскурсії. Іноді краще доларами. Тож на рахунок коштів, щоб ви розуміли, далі, куди їх тратити. Як я вже сказала, це спа-центри, це а-ля карти, це якісь екскурсії, водні види спорту. Але саме головне, ви маєте розуміти, якщо ви обираєте харчування, сніданок чи сніданок-вечеря, чи навіть обід, сніданок, вечеря, і ви не на все включено, навіть вода, кава, чай може коштувати досить таку гарненьку, кругленьку суму за весь період. Наприклад, в одному з готелів, не мегадорогих, кава коштувала капучино 10 євро. В деяких готелях пляшка води може коштувати до 12 до 15 євро. Тож майте це на увазі, це, до речі, на тему варто брати all-inclusive чи ні. Іноді треба все-таки трошки прорахувати. Якщо ви їдете парами, обов'язково рекомендую замовити романтичну вечерю на березі океану. Це дійсно виглядає дуже круто, дуже багато тут роблять пропозицій і повторних церемоній. Наприклад, у мене зараз є в роботі свадьба, весілля. Одне весілля, яке розраховано на 10 людей в одному з готелів Лілі Біч, який я також вам покажу, бо я туди їду спеціально подивитися, що там і як. Бо, по-перше, там буде весілля, по-друге, я вже тут на місці, а по-третє, ми дійсно багато продаємо цей готель, тож дивіться окремий ролик, коли він вийде. Тож, з одного боку, начебто немає де витрачати гроші на Мальдівах, з іншого боку, якщо ви не на все включено, то тут точно є куди. Увечері завжди вечірні програми. Що може бути по вечорам в готелях на Мальдівах? Це не так сумно, щоб ви просто після вечері йшли та спали. Це не так сумно, щоб була лише якась живенька музика по вечорам. То дійсно є готелі, і це треба знати. Ми, звісно, знаємо, звертайтесь до нас як до експертів, в якому готелі як розважають туристів. По-перше, в готелях є, що було для мене, як то кажуть, откровенням, діджей-сети. Тобто діджей може грати як під час вечері, це теж дуже крутий формат, я ще такого не бачила. І дуже цікаво, наскільки б я не любила танцювати, під цю музику не хочеться підриватися, бігти танцювати. Зміна музики вже потім іде і дійсно під неї танцюють люди. Є окремо просто відразу діджей-сети з акцентом на те, щоб люди потанцювали і розважились. Дуже популярно на Мальдівах. Ось, наприклад, де позаду мене стоїть два шезлонги. Вчора тут сидів джаз-бенд, дуже чудово співали. Як правило, це гітара і два голоси, хтось співає, хтось грає, або все це разом. Дуже приємні вечори, дуже-дуже прям атмосферно. І Ну, це теж, як то кажуть, розполагає до певного настрою відпочинку. Далі, про спа ми вже поговорили, про вечір продовжую. Що може бути ще? Майже в кожному готелі, звісно, є бар, де грає певного настрою музика. При барі може бути більярд, де ви можете пограти, можуть бути інші, там, чи настольний теніс, чи якийсь, там, я не знаю, настольний футбол. Це теж тут є. Можна під музику, під якийсь коктейль все це зробити. Звісно, знову таки є... Так, що в нас ще є? Так, є фаєр-шоу по вечорам, це теж дуже красиво. В одному з готелів ми це побачили. Під час мальдівських вечорів, коли кухню роблять мальдівською, накривають саме в їхньому стилі, що вони готують, як це все подається. Під час цього ввечері, вже потім теж на пляжі місцеві в місцевому одязі з барабанами танцюють. Це все так екзотичненько. Минулого разу, коли я була на Мальдівах, я з ними теж танцювала. Достатньо запальні мотиви можуть бути. Тож, в принципі, якщо у вас настрій не тільки насолодитися один одним, якщо ви їдете парою, не тільки відпочити сім'єю, якщо ви їдете з дітьми, а і ще чимось зайнятися, будь ласка, на островах в різній наявності, в різній інтерпретації все це є. Головне звернутися до експертів, які знають, що і на якому острові ви знайдете. Наша компанія є саме такою. Тож звертайтесь, забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї, з вилітом з вашого міста, на тому харчуванні, яке підходить саме вам. Ну і до наступних ефірів.